Привіт! Ще сидиш і залипаєш в ноуті? А дарма! Твоє ставлення до перебування на свіжому повітрі зміниться, коли сядеш за кермо трьохсоткубового мотоцикла Spark. Адже це не просто транспортний засіб, а ключ до подорожей, де свобода керування є невід'ємною частиною. Зустрічай неймовірний і привабливий мотоцикл Spark S P триста P один класу Enduro Cross гірський. Ця техніка створена для яскравих вражень під час круїзів, коротких поїздок або як швидкий спосіб пересування містом. Вона буде до вподоби як досвідченим райдерам, так і тим, хто прагне максимум потужності. Конструкція продумана до дрібниць. Всі органи керування та датчики зручно розміщені перед очима. Посадка комфортна. Сучасні дзеркала з гарним оглядом, яскраві фари для нічних покатушок. Це, звичайно ж, загальні враження, а зараз про характеристики байка більш докладно. S P триста P один створений з акцентом на надійність та практичність. Рама сталева, чогось наднового або супертехнологічного в ній немає, просто воно з якісної сировини та з дотриманням технологій зварювання, геометрії та фінального забарвлення. Міцна рама, як наслідок, забезпечує відмінну керованість. Широкі можливості байка забезпечує в першу чергу двигун. На S P триста P один встановлено двохклапаний двигун від Zongshen P R триста модифікації мотора Z S сто сімдесят п'ять F M N, фактичний об'єм якого становить двісті сімдесят один кубічний сантиметр. Силова установка заточена на перегони і видає двадцять одну кінську силу. Колінчастий вал розвиває максималку до вісьми тисяч п'ятсот обертів за хвилину. Розподільчий вал верхній. Потужний двигун байка оснащений балансувальним валом, що дозволяє практично не відчувати вібрацій, присутніх у мотоциклах даного класу. Двигун відмінно збалансований і видає впевнену тягу на низах, добре розкручується і не вібрує у верхньому діапазоні. Це той випадок, коли універсальність двигуна надає райдеру чуйне і в той же час доброзичливе кермування. Що особливо важливо для початківців, а також послужить величезним плюсом, якщо розглядати байк як універсальний, на кожен день в будні по дорогах, на вихідних в офроудний відрив. Впоратися з перегрівом у спеку і при інтенсивному використанні мотоцикла допомагає повітряна система охолодження. Оптимізовані канали головки циліндра забезпечують посилення тепловідведення. Алюмінієва пластина захисту убезпечує двигун від сильних ударів під час випадкового контакту з перешкодою.
Відповідно, техніка підходить для подолання складних ділянок дороги, у тому числі й бездоріжжя. Бак виготовлений з поліефірного пластику, стійкого до агресивних середовищ. Його корисний об'єм становить дев'ять і два літра. Завдяки невеликій витраті палива, трохи більше трьох літрів на сто кілометрів, мотоцикл може долати великі відстані без частих заправок, рухаючись зі швидкістю до ста двадцяти кілометрів на годину. Зверніть увагу, що пробка бака виготовлена з пластику і оснащена клапаном для видалення надлишкових випарів. Для розкриття потенціалу двигуна встановлений прогресивний і технологічний карбюратор від бренду Нібі. Він славиться стабільністю роботи на будь-яких обертах та за будь-яких умов експлуатації. Можливість налаштування з великою пропускною здатністю допомагає реалізувати потенціал збільшеної кубатури і дозволяє двигуну ефективніше працювати у верхньому діапазоні обертів. Простий та легкий запуск мотора забезпечує ножний стартер або електростартер. Стабільна робота силової установки гарантована у всіх режимах та під час нахилу мотоцикла. Вражає блискавичний відгук на газ. Слухаючи рев мотора цього звіра, відразу привертає увагу вихлопна труба. Вона виконана з нержавійної сталі, а елегантні накладки підкреслюють її витончений спортивний стиль. Вихлоп досить басовитий. Передача тяги на ведуче колесо здійснюється за допомогою ланцюга від бренду Choho моделі п'ятсот двадцять аш. Весь потужний потенціал агрегату розподілений таким чином, щоб забезпечити активне розкручування і відповідну віддачу. Мотоцикл оснащений задньою ведучою зіркою на сорок дев'ять зубів з відмінною тягою під час їзди в горах або на місцевості зі значними підйомами. Рівномірна віддача дозволяє триматися на одній-двох силових передачах без необхідності перемикатися на нижчі. До роботи механічної ка пе пе з її п'ятьма ступенями жодних претензій точно не виникне. Про сторонні звуки, як і про помилкові нейтральні, можна забути назавжди. П'ятиступка забезпечує чудове керування мотоциклами, дає змогу долати різноманітні дорожні та бездорожні умови. На мотоциклі встановлені дорослі амортизатори від бренду ем ен те, як спереду, так і ззаду. Підвіска попереду має вилку завдовжки вісімсот вісімдесят міліметрів з товщиною пера сорок один міліметр перевернутого типу. Є можливість регулювання м'якості. Задній моноамортизатор з регулюванням натягу пружини. Загальна довжина вузла чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів. Встановлені алюмінієві кронштейни елементів прогресії, укріплені заднього маятникового важеля, литого також із алюмінієвого сплаву. Дана конструкція робить підвіску цілком прогнозованою, з рівномірним розподілом ударного навантаження.
Ідеальний баланс між ефективністю гальмівної системи та стійкостю на дорозі досягається за рахунок ретельного проєктування, розрахованого на колісну базу тисяча триста вісімдесят міліметрів. На моделі встановлені диски з посиленими сталевими спицями з анодованого сплаву Т сімдесят один шістнадцять. Передній диск у діаметрі двадцять один дюйм, задній вісімдесят дюймів. Ці якісні вироби добре витримують жорсткі умови експлуатації. Шини від бренду Chaoyang з агресивним малюнком протектора забезпечують відмінну керованість під час великих тягових навантажень. Широка пляма контакту дозволяє їздити з низьким тиском повітря. Шини відрізняються довговічністю та гарним зчепленням. І це не дивно, адже шини, як і оптика байка, сертифіковані за євростандартом. Задні та передні гальмівні механізми мотоцикла дискові з гідравлічним приводом. Це забезпечує надійну зупинку навіть у складних умовах. Зверніть увагу, що на передньому гальмі додатково встановлено захист диска. Звичайно ж, більшість райдерів цікавить, наскільки зручне водійське сидіння цієї трьохсотки. Давайте сядемо за кермо та протестуємо разом. Можу сказати, що сидіння зручне та обшите антиковзким матеріалом. За бажанням можна взяти з собою пасажира. Алюмінієві підніжки водія підпружинені і мають розвинені виступаючі елементи, щоб запобігати ковзанню. Підніжки для пасажира також включені в комплектацію і відкидаються за потреби. Кермо та траверса на ес пе триста пе один виготовлені з високоякісного алюмінієвого сплаву, що забезпечує високу міцність і стійкість до корозії. Захист рук є обов'язковим стандартним оснащенням. Жодної економії на шкоду функціональності. При цьому отримуємо захист від травм, комфорт під час їзди, захист від погодних умов і кращий контроль байка. Зручність під час їзди забезпечують важелі зчеплення та газу, що складаються у трьох напрямках з можливістю налаштування. Окремої уваги заслуговують дзеркала. Їх форма передбачає горизонтальне охоплення, тому дає змогу краще орієнтуватися за швидкої їзди дорогами, де інтенсивність руху вища, ніж на гірських стежках. До того ж, їх форма доповнює загальний спортивний стиль байка. Переходячи до електрочастини, перш за все розглянемо акумулятор. На ес пе триста пе один встановлений гелєвий а ка бе. А це означає, що можна забути про доливання електроліту та тривалий час насолоджуватися бездоганною роботою батареї. Передня фара складається з окремих світодіодів та лед смужки габариту.
Світловий пучок формується п'ятьма світодіодами. Три нижні працюють на ближньому, а два верхніх активізуються у разі увімкнення дальнього світла. Показчики повороту компактні, вузькі, герметичні світодіодні смуги з еластичними та рухомими кріпленнями. Задній стоп-сигнал також світодіодний, досить яскравий, з підсвічуванням номерного знаку, що винесений на заднє крило. Час від слів переходити до справи та випробувати трьохсотку бездоріжжям. Приборка, як бачите, інформативна та компактна, забезпечує ефективне керування байком. Не обтяжує мотоцикл і своєю масою, лише сто дванадцять кілограмів. Навантаження, яке не перевищує сто п'ятдесят кілограмів, він везе на собі досить бадьоро. Потужності двигуна вистачає для різноманітних режимів катання та умов будь-якого рельєфу. Модель вирізняється добре збалансованою конструкцією. Сучасний та агресивний дизайн мотоцикла привертає увагу і підкреслює його спортивний характер. До речі, зверніть увагу, що наліпки на пластику мають дзеркальний ефект, який додає техніці особливої привабливості. Узагальнюючи, можу сказати, що це легкий, але потужний крос-ендуро повнорозмірного формату з великими колесами двадцять один на вісімнадцять, високою посадкою і довгохідними підвісками. ес пе триста пе один розроблений для подолання різноманітних маршрутів, починаючи від лісових стежок, піщаних дюн і закінчуючи підйомами іншими хардкоровими маршрутами. Байк стане надійним та практичним помічником для повсякденного використання. Якість виготовлення, функціональність та доступна ціна роблять його гарним вибором для тих, хто шукає робочий та універсальний мотоцикл.
Якщо зацікавив мотоцикл Spark S P триста P один і ти бажаєш отримати докладну технічну інформацію щодо його характеристик, заходь на сторінку нашого інтернет-магазину. На всі питання стосовно техніки нададуть відповідь досвідчені менеджери, швидко оформлять замовлення та потурбуються про оперативну доставку. За необхідності скористатися витратними матеріалами чи запчастинами для технічного обслуговування або ремонту техніки, все необхідне гарантованої якості знайдеш на сайті запчастин. Дякую, що додивився наше відео до кінця. Бажаю яскравих емоцій та незабутніх пригод разом із мототехнікою Spark. До нових зустрічей у відео на каналі нашого інтернет-магазину.